Вдарили морози люті, в зайця лапки ще не взуті. Замила зима дороги, відморозить куций ноги. В лісі ворон хижо кряче, і Марічка ледь не плаче. Валянки бере у ранець і несе, бо змерзне заєць. Нагодилася тут мати, не пуска Марічку з хати. Засміявся батько гучно. Зайцю в валянках незручно. Цілий день він у бігах, по заметах, по снігах, по ярах, по верболозах. Не страшні йому морози. А на нічку під смерічку, заспокоює Марічку. Лапки захова під себе. Зайцю валянків не треба. Подумай і скажи, про кого вірш? Чому тривожиться Марічка? Що вона вирішила зробити? А що пояснив тато Марічці? Де ночує зайчик?